Розпочинаємо урок математики. Сьогоднішня наша тема – множення одноцифрового числа на двоцифрове, розв'язування задач. Для початку пропоную вправу «Веселка запитань». Поставте відео на паузу та дайте відповіді на дані питання. Також потрібно дати відповідь на ось ці запитання. Переведіть, скільки сантиметрів в одному метрі, в одному дециметрі, в 10 дециметрах, в 10 міліметрах, в 100 міліметрах. Молодці! Згадайте, чому дорівнює одна доба, одна година, один тиждень. Згадайте, що таке периметр та як знайти периметр. Як знайти половину числа, третину числа, чверть числа. Будемо з вами обчислювати усно. 48 плюс 12 плюс 22 плюс 14. 8 помножити на 1, 10, 100. 100 поділити на 1, на 10, на 100. 80 поділити на 8, 80 поділити на 10, 80 поділити на 1. 4 помножити на 2, 4 помножити на 20, 4 помножити на 200. Наступні 80 плюс 2 плюс 20 плюс 200. 60 помножити на 1, на 0, на 6. 30 плюс 100 плюс 400 плюс 300. Продовжуємо. 6 помножити на 3, 6 помножити на 30, 6 помножити на 10. Молодці! Сьогодні працюємо з нашим підручником на сторінці 69-70.
Запишемо в своїх зошитах 6 квітня, класна робота. Пригадаємо написання цифри 7. Запишемо 7, 77, 777. Молодці. Тепер будемо з вами записувати значення даних виразів. 13 помножити на 2. Згадуємо з попередніх уроків, як ми з вами множили двоцифрове число на одноцифрове. Для того, щоб зручно помножити, ми можемо з вами двоцифрове число розкласти на десятки та одиниці. 13 помножити на 2 – 26. 21 помножити на 4 – 84. 18 помножити на 2 – 24 помножити на 3 – 14 помножити на 2 – 13 помножити на 3 – 39. Молодці! Усно знайдемо значення виразів, якщо а дорівнює 7. Якщо а дорівнює 7, то а помножити на 6 дорівнює 42. Якщо а дорівнює 7, то в даному виразі буде значення 84. А помножити на 10 – 70. Молодці. 11 помножити на а – 77. Продовжуємо. Якщо а дорівнює 7, то 31 мінус а – 24. 42 поділити на а – 6. 700 поділити на а – 100. 48 плюс а – 55. Молодці. Виконуємо з вами завдання 503. Нам потрібно розкласти другий множник на десятки та одиниці, знайти добутки і додати результати. Розпочнемо. 5 помножити на 25. На які числа ми з вами розкладемо число 25? На 25 помножимо спочатку 5 на 20, потім 5 на 5 і результати додамо.
Отримали 125. 3 помножити на 18. Розкладемо 18 на 10 і 8, вийде 54. Продовжимо 4 помножити на 36. Розкладемо 36 на 36. 144. 6 помножити на 25. Розкладемо 25, отримаємо 150. Молодці. Виконуємо наступне завдання. Сплетаємо числове мереживо. Нам потрібно додавати числа 16 до тих пір, поки не отримаємо 160. Отож, починаємо. 16 збільшимо на 16. 32, ще плюс 16. 48, ще плюс 16. 64, наступне. 80, наступне. Ще плюс 16, плюс 16, 128 плюс 16 і 160. Молодці. Наступним виконуємо завдання 505. У нас є вираз А помножити на 15. На місці А ми можемо з вами підставити числа із верхнього ряду. Розпочнемо із четвірки. Якщо А дорівнює 4, то А помножити на 15 дорівнює 60. Якщо А дорівнює 9, 135. Якщо А дорівнює 8, якщо А дорівнює 5, якщо А дорівнює 3, А дорівнює 7, А дорівнює 2. І останнє А дорівнює 6, 90. Молодці. Продовжимо. Наступна у нас задача. У книзі 32 сторінки. Першого дня учень прочитав четверту частину книжки, а другого дня у два рази більше. Скільки сторінок залишилося прочитати учневі? Слухаємо ще раз. У книзі 32 сторінки. Першого дня учень прочитав четверту частину книжки, а другого дня у два рази більше. Скільки сторінок залишилося прочитати учневі? Складаємо скорочений запис. Скільки всього сторінок у книжки? 32. Скільки учень прочитав першого дня?
Четверту частину, а другого у два рази більше. Що нас запитують? Скільки сторінок залишилося прочитати? Поставте відео на паузу та складіть свій скорочений запис. Перевіряємо скорочений запис. Всього 32 сторінки. Прочитав першого дня. Невідомо, знаємо, що четверту частину від усього, а другого дня невідомо, у два рази більше, ніж першого дня. Запитують нас, скільки залишилося прочитати учневі. Записуємо розв'язання. Знаючи, що всього 32 сторінки, першого дня четверту частину від цього, чи можемо ми знайти, скільки учень прочитав за перший день? Можемо, виконавши дію ділення, ми з вами знайдемо, що 8 сторінок прочитав першого дня. Тепер, знаючи, що другого дня він у два рази більше прочитав, дією множення знайдемо, що другого дня він прочитав 16 сторінок. Скільки ж йому залишилося прочитати? Ми дізналися, скільки він всього прочитав, і тепер дією віднімання дізналися, що йому залишилося прочитати 8 сторінок. Дане завдання вам потрібно буде виконати самостійно. Розгляньте, будь ласка, завдання 507. Нам потрібно скласти та розв'язати ось такі задачі про равликів. Це завдання ви виконуєте саменькі. Наступні завдання виконуємо усно, самостійно. Поставте відео на паузу та знайдіть значення ось цього довгого складеного виразу. Тепер знайдіть значення даного виразу. Молодці! Поставте на паузу знову та знайдіть значення такого виразу. Молодці! Ми з вами запишемо домашнє завдання. Вам потрібно виконати завдання 508 та 509. Я вам дякую за урок. Усім гарного настрою!